Вітаю, пане та панове Джесі Дупланті. Здякую за те, що ви дивитесь на нас. Сподіваюся, вам подобається те, що ми показуємо вам останні кілька тижнів. Моє свідчення про небеса, перша друга частина, сьогодні третя. Ви готові до цієї подорожі на те місце, про яке ви мріяли все своє життя? Ви дізнаєтеся про рай, про нове і про багато інших прекрасних речей. Це просто феноменально. Слухайте, ви маєте потрапити на небеса. А єдиний спосіб потрапити туди це знати Ісуса Христа як Господа. Якщо чесно, то небеса подібні до планети, ось які вони великі, і це таке благословення. Отже, зараз на вас чекає третя частина мого свідчення про небеса. Розкажіть про нього своїм друзям, дивіться та будьте благословенні. Гуляючи там, я бачив коней. Лорі ти таких коней ще не бачила. Боже мій дивно те, що ви можете чути думки тварин, і вони з вами розмовляють. і ви також можете з ними говорити. Я бачу в кішок маленьких та великих, левів та тигрів. Коней та собак, увага, я не кажу, що ваш собака пішов на небо. Ні, я лише сказав, що бачив собак. Не треба перекручувати моє слово. Я побачив одного коня, і він глянув на мене, і я почув його думки. І Він сказав, дякую, що прийшов. А я подумав: а де той білий кінь, яким приїде Ісус? Я його не бачив, але дуже хотів, бо я люблю коней. Я думаю, що вони просто чудові. А ще я бачив, як леви гралися з вівцями. Все, як сказано в Біблії. Вони просто опустували там поряд з ними маленькі діти. Ох, і ті діти вони бігли до Ісуса, і обіймали його, а він обіймав їх. Це було дивовижно. Він сказав, потрібно рухатися швидше. Ми сюди ще повернемось. Ми пішли далі, і чим ближче я був до трону, тим слабше я ставав. Ой. Мені довелося триматися за руку Янгела. Я робив так. І він сказав: з'їж це. Я відповів: сподіваюсь, у тебе багато цих фруктів, тому що я ледве тримаюся. А коли я зайшов туди, то перед престолом стояли мільйони людей. І я почув у-у-у. у Це звук Бого Отця, це звук енергії та потужності. Навіть не знаю, як це пояснити та описати. А ще там був легкий туман та ангели й хіровими, метрів по 10 висоти, з розмахом крил на 10 метрів. Просто величезні. Але особливо мене вразили серафіми, ті, які мають по 6 крил. Однією парою крил вони прикривали свої ноги. Я запитав, чому, і мені пояснили, що вони посланці і, Вирушають із різними посланнями, але якщо на їхніх ногах буде пилюка, вони не зможуть наблизитись до Бога. Хіровими почали літати довкола престолу, і я не витримав і впав на підлогу. Я більше не міг стояти. Я сиджу, приходжу там до тями і чую святий, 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 великий Бог Єгова. Я з'їв черговий фрукт, а там така міць. Така сила, і ось із з туману виходить Ісус у людській подобі. Він вийшов у такому вигляді. І я побачив різницю між отцем і сином. Ісус вийшов, Він щось говорив, а потім обернувся. Вони не можуть один без одного надто довго. Він повернувся в той туман. Там відчувається така сила, таке відчуття, що якби батько поворушив пальцем, то зник би весь всесвіт. Потім Ісус знову вийшов. Я завжди думав про Ісуса як про вчителя. Блаженні, чисті серцем, бо вони побачать Бога. Це не так. Звичайно, він може навчати, але коли він вийшов звідти, то звернувся до всіх, хто був там. Я приведу сюди ваших братів, ваших сестер і всю вашу родину. Я подумав, він такий самий, як брат Шамбак. Він може проповідувати як проповідник, не тільки вчити. Роберт Шамбак був дуже дорогий мені. Я не знаю, чи ви про нього чули, але він дуже був сильним проповідником. Нині він уже на небі Ісус так сильно проповідував, що люди просто падали. А ще я побачив де були 24 старці, але вони не сиділи в кріслах. Я спитав, де старці в місті? Не забувай, Джесі. Ми тут слуги, ми тут всі слуги. Всі довкола запитували, що я можу зробити для вас, а не чекали, доки ви щось зробите для них. Я подумав, оце так, а ще той престол чи трон мали місця для людей. Ангели там не сидять. Вони стоять у повній увазі, тому що вони слуги. А ми сини та дочки Божі. Розумієте? нічого подібного більше ніколи не бачив. Я намагаюся осмислити це все. А ще я бачу Бога, точніше, Його руку. Сподіваюся, камера вона зможе взяти те, що я хочу показати. До речі, знаєте чому? Ангели постійно повторюють свят, свят, свят. Вони роблять це вже трильйони років, але роблячи чергове коло навколо престолу. Вони бачать ту грань Бога, яку ще ніколи не бачили. І тому вони вигукують: святий, святий, святий. А тепер, подивіться на мою руку, я побачив, як бог зробив своїм пальцем ось так. І відразу одного ангела просто знесло. Бам! Він не вдарився, але так різко відлетів. І я подумав: ого, якщо отець зробить сюди невірний рух, то всьому кінець. Кінець. Це творець всього. Я розумію, що таке трійця, бо бачив батька. Я не міг на нього дивитись, бо від нього виходило дуже сильне світло. Я бачив Ісуса і навіть міг обійняти його. А потім я поставив найдурніше питання, яке тільки можна поставити на небесах. Я запитав ангела: а де святий дух? Я хотів повністю розібратися у трійці. Ангел відповів, він на землі. Я такий, о, да, точно. Я відчув себе таким безглуздим. Що за дурні питання, от ідіот. А ще по дорозі до престолу я зустрів одну сім'ю. Вони загинули під час аварії літака. Їх було шестеро. Вони сказали, привіт, Джесі. Я запитав, ви мене знаєте? Вони кажуть, ми всіх тут знаємо. А що ви робите? Ми збираємось на пікнік до раю. Хочеш із нами? Я кажу, о, звичайно. Ангел сказав, ти не можеш, у тебе ще багато справ. Вони відповіли: Ну, тоді, коли повернешся, сходимо разом на пікнік. Я сказав, добре, тільки не забудь. Каже, я не забуду. А ще я побачив, що в того чоловіка була дружина, і я запитав. Я чув, що ви тут не жити, не живете разом. Ну, ви чули всі ці розмови про тіло, як воно там буде. А він відповів ні, ви можете, якщо цього хочете. Ви можете жити разом, але зовсім не так, як ви думаєте, як це в вашому розумінні, все значно вище. Джасі, ми, сім'я, за заповітом, усі ми. Наприклад, ти там будеш із Ренді. так, але ваші стосунки там будуть вищими, ніж ваш шлюб тут, куди краще. Коли я слухав, як Ісус проповідує, я був у захваті, його хотілося слухати і слухати. І я бачив, як люди падали від його слів тисячами, навіть будучи в духовних тілах, просто бам, і все, і вони на підлозі. Це було просто дивовижно. Я спостерігаю за цим і не можу піднятися. Ангел постійно годує мене фруктами. Сіктачи у мене по щоках. Коли я кусав то відразу відчував приплив сил, вони допомагали мені вистояти у славі Божій. Я знаю, якби я спробував підвестися і глянути прямо на Бога, то я б помер. Так, я знаю це. Я знаю це. З Моїсеєм я не зустрічався, але бачив його здалеку. Він досить великий чоловік. А його одяг, ох, усі ці патріархи. Його бачили б ви їхнє вбрання. Вони звичайно відрізнялись від інших. Усі люди прагнули престолу, щоб наблизитися до сам до самого Бога. Я запитав Ангела А чому Ісус і батько не можуть перебувати? Порізно надто довго. І ангел відповів: це все через любов. коли ми виходитимемо з міста, нагадай своє питання ще раз, і я сказав добре, і я спостерігав за цим і захоплювався. А ще мені хотілося каятися, але не було в чому, бо моїх гріхів не було. Я пам'ятав якісь свої промахи, а вони не пам'ятали нічого. Мої гріхи були просто змиті з і забуті. Не лишилось нічого на небі. Ви не почуєте покаяння, його там немає зовсім. А ще там є люди, про яких ви подумати не могли, що вони там будуть. А також ні, знаю, що після цього мені почнуть набридати і писати гнівні листи, але Господь сказав, що я можу це сказати. Я бачив там президента Джона Кеннеді. Так, я бачив його. Я сказав: це президент США, а ангел відповів: великий Бог його милостивий. І я зрозумів, що більше нічого не треба питати. Я не знаю, що це означало, і я знаю, що багато хто розлютиться на мене за це, але вибачте, я лише переказую те, що бачив сьогодні. Я вперше розповідаю про це. Я не думав, що мені повірять та й яка від цього користь? До речі, я спитав Павла, а ти був одружений? Бо деякі люди вважають, що в тебе був син. Знаєте, що він відповів? Він сказав: Я нічого не писав про це, бо яка від цього користь. Я хотів, щоб люди більше запам'ятали моє послання. До речі, це одна з причин, чому ви нічого не знаєте про життя Ісуса з 12 до 30 років. Яка від цього вам була б користь? Вам треба було почути його послання. Я кажу, ну так, ти правий, я розумію, але ти можеш розказати мені, я нікому не розповім але. Він так само як і ви засміявся, і він нічого не відповів. Може, самі запитаєте у нього, коли прийдете туди. Але мені було цікаво. Може, я просто цікавий. Так, так багато можна розповісти, і на одні лише дрібниці можуть піти і години. Потім ми рушили далі. Ангел сказав: нам треба йти. Я відведу тебе до твого будинку. Околиці мені показував цар Давид. Він дуже приємна людина. Я зіткнувся з Йоною. А також я гуляв вулицею пророків. Я знаю, де мешкає Брат Хейгін. Так я знаю, в якому він будинку. Та вулиця схожа на вулицю Сан Чарльз у Новому Орлеані та Манхеттен початку 19 століття, коли там стояли блокові будинки. До речі, єдине місто у США, що долишилися такі будинки. Це Новий Орлан. Якщо ви любите подорожувати і захочете побачити їх, то йдіть на вулицю Сейн Чарльз. На тій вулиці знаходяться лише окремі великі особняки. На такій же вулиці живуть пророки та патріархи, просто дивовижне видовище. Я зіткнувся з Йоною. Він сказав: Привіт, Джесі! Як справи? Все чудово, але в мене до тебе питання: яке? як це побувати всередині риби? І я думав, що це нормальне питання. А Він сказав: Джесі, ти фокусуєшся не на тому. Я був у непослуху. Він так нічого і не сказав мені про рибу, взагалі нічого. Він сказав, я був у непослуху. Я не подумав про те, як я живу чи дихаю. Я думав тільки, ну ти ідіот, Йоно. Якщо я колись виберу звідти, то зроблю те, що наказав мені господь зробити. так, я це зроблю. Але, як ви знаєте, потім він розлютився на Бога, бо Бог виявив милість. Наприклад, деякі з вас думають, що Джон Кеннеді там не місце, так думав і он про Неневію. Але Бог милостивий. Неневітяни покаялися. І Кеннеді теж покаявся. А те, чим він займався, мене не стосується. Я бачив його до речі, на ньому не було мантії, тільки сукня. Але я його впізнав і там були інші люди. А ще я проходив повз одну величезну будівлю. Я сказав, я хотів би зайти туди. Він відповів: тоді тобі туди не можна, ти не можеш побачити, що там. Я зрозумів, що більше не варто про це питати. Досі не знаю, що в тій будівлі, але вона була величезною. Воно було чимось схоже на будівлю Пентагону. Я не маю на увазі, що воно такої ж форми, як Пентагон, але такого ж розміру. Просто величезне. Ще біля престолу я побачив дещо, що не забуду до кінця моїх днів. У тому тумані я бачив немовлят, і вони могли літати. На них було щось на зразок нічних сорочок. Я запитав, що це таке? Він сказав: це думки Бога. Це думки Бога. Я кажу, що Він каже, це думки Бога. Коли Бог думає, він думає про дітей. Я почув тоненький голос, який казав: Ти зробиш мене духом, ти зробиш мене духом. Розумієте, душа це розум, воля та емоції це думки. І Бог зробив так, і було видно його дихання. Потім ці думки вони ставали живими духами і поміщалися в утробу. Отже, якщо ви зробили аборт, я хочу вас підбадьорити. Або якщо у вас був викидень, ваші діти живі. Вони живі. Послухайте мене. Якби у вас нещодавно був викидень, і після цього ви прожили б не дуже довго, то саме ви навчали б своїх дітей Божій істині. Так, саме ви. Діти не можуть дочекатися зустрічі з батьками. Вони так хочуть побачити своїх маму та тата. Якщо ви прожили на цій землі довгий час, там їх навчають інші люди. І тут ви старієте, а вони там зростають. До речі, там вони ростуть швидше, ніж тут діти. Припустимо, у вас був викиданий 4-5 років тому, і відразу після цього ви пішли до Господу. То ви самі навчали б свою дитину Божій істині. Але ваші діти чекають. Вас там. Але коли Бог дихає, з'являється життя. Коли я бачив, як моя мама зробила свій останній подих, Бог нагадав мені про Адама. Він сказав коли я вдихнув у його ніздрі, він став живим духом. Коли хтось помирає, ви бачите, як він робить так, бо от настільки близький до його обличчя, він приймає назад той дух, те життя, яке він сам дав. Ви розумієте, що перша зустріч із Богом була в Адама. Адам був першим чоловіком, який побачив Єгову, віч навіть і вижив. Бог був от настільки близький до Адама і вдихнув в нього подих життя. Бог завжди хоче бути ближчим до нас. Люди кажуть, я хотів би краще знати Бога. Знаєте, як цього досягти? Через спілкування. Не просто стосунки, а спілкування. Так ви народилися з гори, і це чудово, але треба рухатись далі. Вам потрібно розпочати спілкування з Господом. Так, молитва в таємній кімнаті, прохання про різні речі це чудово. Але спробуйте сісти і дати Господові можливість поговорити з вами і ви можете торкатися з ним різних тем, не тільки біблійних, ось який в нас Бог. Нашого Бога цікавить усе, чим ми займаємося. О, це так чудово. Вам обов'язково потрібно познайомитися з Ісусом. Якщо ви не знаєте Господа, то за хвилину я поведу вас у молитві, щоб ви зрозуміли, про що я. Я постійно отримую багато запитань, що я бачу на небі, і на не деякі з них спробую відповісти. Перше питання від Джудіт, яка пише: Брате Джесі, чи бачили ви якихось інших тварин, яких на мене землі? Так, Джудіт бачив. Але я не можу їх описати, бо не знаю, що це було. Я бачив левів, коней, собак, котів. Але були й інші тварини, яких я ніколи не бачив. Але вони були дуже красивими та приємними на вигляд. Я не знаю, як вони називаються. На небі є багато всього. Чого немає на землі, але на землі є багато того, що є на небі, бо земля зроблена на Божий смак? І це правда. А ось ще одне питання від жінки на ім'я Луана. Оце і питання Луана пише: я була заміжня двічі, і зовсім недавно від ковіда помер мій другий чоловік. ви ж знаєте, що на небі ми з'єднаємося з нашими сім'ями, але як це буде? Мій перший чоловік мене дуже кривдив, і з другим чоловіком я просто мріяла З'єднатися, послухайте мене, Лана, вам не потрібно перейматися цим. Коли ви будете на небі, ваші стосунки там будуть на вищому рівні. А якщо ваш перший чоловік теж потрапив на небо, то там він нікого не буде ображати. Там не буде нічого з того, що запам'яталося вам із вашого сімейного життя і з ним тут на землі. Не хвилюйтесь про це, на вас чекає найбільша вічність, яку ви коли-небудь бачили, і найкраща. Шкода, що ваш другий чоловік пішов передчасно через ковід, але але знаєте, що він зараз у кращому місці, ніж ми з вами. Не хвилюйтеся з цього приводу, Бог обов'язково благословить вас. А зараз я хотів би помолити за людей. Якщо ви хочете знати, напевно, напевно, що ви йдете на небо, вам потрібно просто вимовити разом зі мною цю молитву. І це серйозна заява. Так, але я вірю, що Бог чує нашу молитву. Давайте помолимось. Господь Ісус, увійди в моє серце, вибач усі мої гріхи. Я приймаю тебе сьогодні. Я вірю всім серцем і сповідую своїми устами, що Ти Воскрес із мертвих. Я приймаю спасіння від тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ось як все просто не знаю, чому релігійний світ робиться таким складним, якщо це лише молитва прохання про любов. Це просто питання до Бога. Бог ти приймеш мене? Він вже вас прийняв, і нам потрібно лише запитати його про це. А якщо ви тільки напомилилися і запросили Ісуса в своє життя, то повідомте мені про це. Тепер ви, мій брат чи сестра, я радий познайомитись з вами. А ще я маю для вас безкоштовну книгу англійською мовою і розуміють. Чи спасіння, і я хотів би відправити її вам. Вона допоможе вам у вашому новому житті з Христом. Це не релігія, це нове народження. І щоб замовити цю книгу, зайдіть на наш сайт і натисніть на слова, чи знаєте ви Ісуса. Все дуже просто. А ще вона безкоштовна і точно благословить вас. Тепер у мене є брат, новий чи сестра у алілуя! І моя сім'я росте просто на очах. А що на нас чекає на небесах? О Боже, залишайтеся з нами далі. У програмі Кеті з її словетними моментами це свідчення, які ви надсилаєте нам. Отже, кеті, давай прославимо Господа цими словатними моментами. Будьте благословенні. Ласкаво просимо на славні моменти. Ми з Джесі любимо розповідати вам, що Бог робить через це служіння. Тому ми ділимося вашими свідченнями у наших програмах, на нашому сайті, і в нашому сьомісячному журналі. Ми знаємо, що це прославляє Бога, і ми молимо, щоб це надихнуло вас. Бажання наших сердець відображено у Псалмі 25.7, де сказано. Я буду славити тебе і буду розповідати про діла твої славні, Господи. І я хотіла б прославити Господа і розповісти вам про його славні справи в сім'ї з Техасу, яку благословило наше служіння. Вони пишуть дякуємо вам, Джесі та Кейті, за ваше вчення, за вашу готовність говорити на незручні теми і так далі. Мені подобається, як ви спілкуєтеся з людьми. Ви цінуєте їх і не засуджуєте їх. Я знаю, що ви багато пережили відстоюючи Бога, роблячи те, що ви робите. І залишаючись з собою, але я знаю, що для Бога це цінно цінно те, що ви робите, що ви це гідно пережили та вистояли, коли могли просто розвернутися і піти. Дякую за те, що стоїте та продовжуєте виконувати своє призначення. У мене є десятирічний син, і він слухає вас у вашому додатку в Ютубі. Мене так радує чути, що він сміється, слухаючи вас, як переказують до себе деякі з ваших історій. Спасибі вам великі. Пам'ятайте, що по той бік екрану. Є дуже багато людей, яких ви з Кейті дуже глибоко торкаєтесь. Ми з Джесі дуже вдячні Богові, що він використовує нас, щоб благословляти цього хлопчика, його сім'ю. І Ми вдячні йому за наших партнерів, які допомагають нам розповсюджувати Євангелія по всьому світу. Завдяки їхній щедрості і вірності ми досягаємо людей і змінюємо їхнє життя. І хай Бог рясно благословить вас за це. Партнери, дякую за те, що допомагаєте мені проповідувати Євангеліє, досягати людей, рятувати душі. Без вас я не міг би зробити те, що ми робимо. І я приймаю не лише ваші фінансові благословення, але й ваші молитви та вашу силу. Я мені не вистачає слів, щоб віддячити вам за все. Я повторюватиму це до самого кінця. Я довіряю вам, ви довіряєте мені, і ми разом з вами довіряємо Богові. 100% того, що ви даєте, йде на євангелізацію. Ми повністю. Вільні від боргів ще з тисяча року. Яке це благословіння? Якщо я можу так жити, то можете і ви. Бог не любить мене більше з вас, а якщо ви ще не партнер, помоліться, щоб стати ним. Ми несемо радість людям, ми допомагаємо їм позбутися депресії та іншої гідоти і впускаємо в їхнє життя радість від Господа. Ось як все просто. Добре бути християнином. Мені подобається бути спасенним. І я хочу, щоб ви насолоджувалися цим так само. Які я партнери, відправте мене до якогось нового місця, відправте мене на новий телеканал або на нову платформу в соцмережах. Давайте зробимо все, щоб звоювати це для Ісуса. Не буває НАТО маленьких та НАТО великих пожертвувань. Я хотів би, щоб все було безкоштовно. Але це не так і це не страшно. Я розумію, що людям треба на щось жити. Але скажу вам так: ви надсилаєте мені 100 доларів, я приношу порятунок 100 людям. Прямо зараз ми розглядаємо проект на 26 мільйонів доларів. Доларів. ми поки що чекаємо, але ми постійно рухаємося. Не буває над великих чи малих пожертвувань. Розумію, що це все великі цифри, але на цій планеті майже 8 мільярдів людей, і у нас ще багато роботи. Тому допоможіть нам, якщо ви можете. Нашим перевагою не забудьте включити нас наступного тижня, щоб переглянути четверту частину мого свідчення про небеса. Так, пішло вже чотири тижні, щоб скласти все це разом. А до того часу знаєте, що я молюся за вас. Ви жодного дня не будете без молитви. Ніколи, ніколи, ніколи. Щоранку я приношу вас господеві в ринковій молитві. Партнери, ще раз великі вам спасибі за допомогу усі ці роки. Ми продовжимо робити справу Господа, нести радість і любов Божу всім довкола. І ми побачимо з вами за тиждень. Ми любимо вас. Будьте благословені, бай